Ви розпочали ремонт квартири в новобудові і не знаєте, яке покриття для підлоги краще вибрати в свою квартиру? Зберігайте це відео, пересилайте знайомим, можливо, їм також потрібні ваші поради. Пишіть коментарі, а я вам розповім, замковий кварцвініл – це найкраще рішення для вашого інтер'єру квартири. Його легко укладати своїми руками одним контуром по всій квартирі. Замковий кварцвініл вже йде на підкладки. Підлога повинна бути ідеально рівна. А за допомогою зручних замків його легко укладати. Вставляємо в пази і все. І набираємо іншу планку. Тепер, якщо вам потрібно підрізати де міжкімнатні двері, відмічайте олівцем, малярним ножем відрізаємо за допомогою кутника та виламуємо. І так ви набираєте цілий ряд. Ви з цим справитесь і на цьому зекономите багато грошей. Бажаю успіхів в ремонті!